Всім привіт! Сьогодні 1 серпня. Ось бачите, які я маєчці ось. Отакі маєчки, отакі футболочки різних розмірів, різних кольорів, дуже гарні хебешки. Оце ми такі получили. Чоловічі і жіночі. Я собі залишила, я таке люблю. Ще футболочки залишила собі, ну це потім покажу. Мамі залишила, занесла. Ну, що хочу сьогодні сказати. Я сьогодні не на фізкультурі, трошки відпочиваю, бо, ну, жарко дуже, не хочу. Може, ввечері піду до річки. Так, а зараз, поки Сережа поїхав у магазин по шпаклівку, я покажу, що він зробив на сьогодні. Ось в цьому кутку у нас буде кухня. Це він зробив, порівняв стіни, бо старі стіни були. Порівняв стіни, пошпаклював, завів проводку. От. Тут оце наклеїв він гіпсокартон під плітку, під фартух. Ну, ось так, оце так він зробив. Тут біля дверей була піна, він її обрізав, зашпаклював теж. Тут теж ось були стіни дуже, дуже криві, він тут три тачки вивіз, обрубав. І зашпаклював рівненько, поставив перфоуголки. Ось. Поклеїв їх. І з цієї сторони теж. І ось на вікнах теж, бачите? Отримали товар, понабирала таких рушничків, постирала їх. Зараз глажу. От, ще собі зараз покажу маєчку. Ось погладила, покажу вам, які до нас приходять салфеточки. Це синя, а багато білих із отакими вибитими узорами. Я собі взяла синю. Тут такі простенькі хебешечки, геть новесенькі. Рушнички отакі. Ось. Це я вже все постирала. От, і складу. Ось такі гарненькі. Я часто замовляю таке. Так. Такі скатірочки ось геть новесенька, біленька. Бачите, яка гарна. Гарнюня.
Ось такі прихваточки, рушнички отакі маленькі, такі дорожки на стіл. Це футболочку собі взяла, але вона трошки на мене в руках мала. Ну, я думаю, що вона буде скоро на мене якраз. Маєчку, ось такі маєчки простесенькі. Ось. Оце футболочки Сережі такі. Дві, третю синенька він надів уже. Оце вже все постирала, все гарнюнє і хороше. Ну, це такі платочки. Ось так. Так що приходьте до нас. У нас товар хороший, добротний такий. Як зараз в людей нема грошей, то товар то, що треба. Приходьте, ми вас чекаємо.
Летим. Я просто в восторге такому.
Глажу і дивлюсь сина.
Я коли на Пасаті їхав, був в восторге.
Купив машину і продає.
Це моя перша BMW, в мене ніколи не було.
Канал називається YouTube канал Калеся.
Просто кукла. Дорогу держить, автоматик. Ну, цьом прям работає. Якби вам якось в неї така посадка.
Покажу вам трошки, прорекламірую мого сина. Ось канал його називається Калеся. Калеся називається, тому що його в школі так називали Калеся. Фамілія Колєснік. І так його називали, і так він по житті Калеся. Сьогодні в нього вийшло нове відео. Дуже-дуже цікаве. Зараз вам включу, покажу. Купив машину BMW, продає. Дуже в гарному стані. Кому треба.
Ну що, друзі, Ну, я все-таки прикупив сьогодні. Так що ночувати я не буду, хостел я вже відмінив.
Мій зайчик такий хольосій.
Ну що, зустрічайте.
Золото наше.
Опана, BMW Е46 кузов. По-моєму, так, я в них не компетентен, так що поправте, якщо що. На дисках. От така симпатична. Два.
Музика класна. Молодець, вміє знімати, показувати, монтувати. Умничка. Сьогодні отримала портрети, замовляла студія Холст по Фейсбуку. Реклама зараз іде. Це моя фотографія. Це сина нашого меншого. Це йому було день народження 26 числа. А це внучечка наша, красунечка. Дуже красива фотографія. Красуня. Дуже я задоволена цією фірмою. Другий раз замовляю. Три фотографії 600 гривень. Це геть недорого. Так що рекомендую.